You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Сьогодні ми розповімо вам про дуже позитивного руденького котика Гарфілда. Він є персонажем коміксів Джима Девіса, за мотивами яких у дві тисячі четвертому році створили фільм. Американська кіноасоціація присвоїла цьому фільму рейтинг пі джі, що означає рекомендований для перегляду з батьками.
Ненавиджу понеділки.
Pookie, cover me.
Мікі, братику, прикрий, іду в атаку.
I'm going in. Ba, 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 ha. Oh.
Це історія про лінивого котика Гарфілда. Його господар хоч і дуже любить свого домашнього улюбленця, але приносить у дім песика. І з того моменту Гарфілд хоче привернути до себе увагу свого господаря. Але коли собаку викрадають, Гарфілд першим вирушає на його пошуки.
Мені треба побути наодинці з найкращим другом людини. З телевізором. Ні, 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 ні.
No, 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 no.
Хлопче, ти маєш засвоїти місцеві правила.
Hey, new guy, let me hip you to the rules, okay? Number one, that's my chair, all right?
По-перше, це крісло моє. Зрозумів?
I even see you raise a leg, and it's on.
Якщо побачу, що ти задираєш лапу, тобі кінець.
It's go time, pal. Very well.
Ну, добре.
Режисером фільму став британець Пітер Х'юїтт. Він відомий за фільмами «Пригоди Тома Сойера» та «Донька Робін Гуда. Принцеса грабіжників».
А як же молоко?
Яке молоко?
Who needs milk when you can be in outer space?
Ти в космос летиш. У тебе секретна місія.
You got a secret mission.
Треба розвідати чумацький шлях.
You'll be exploring the Milky Way.
Зрозумів?
I get the chills when you jump in your little spacecraft.
Знаєш, у мене мурашки біжать по спині, коли ти сідаєш в корабель.
The nation thanks you. Prepare to blast off.
Країна тебе не забуде.
Three, two, one.
Готуйся до старту.
Я готовий.
Bon voyage.
Молодець.
Я лечу.
Тільки не дивись вниз. А ось і молоко.
Я бачу всю нашу околицю.
Дуже добре.
Головного персонажа, кота Гарфілда, було вирішено створити за допомогою C G I анімації. Інших тварин мали знімати вживу. Зрештою, через труднощі із мімікою тварин було вирішено замінити їх на цифрові аналоги.
Ти помилився вулицею. Забирайся звідси, товстун.
And you, Luca, the wrong side of
А, Лука, ти всього лише помилка природи, аномалія.
Та ну, все годі. Зараз ти від мене отримаєш.
Ти мені це щодня обіцяєш.
to get The real question, Luca, is how shall I outwit you this time?
Послухай, Лука, як мені надурити тебе цього разу?
Що?
Задурити тобі голову простою арифметикою?
Ти мені зуби не заговорюй.
Чи подражнити блискучою кулькою?
Ти мене розсмішив.
You're no fun to look at.
Радій, сміх робить життя довшим.
Ти мене не надуриш.
I think I just did.
Вже надурив.
Знову ці качки.
Свій голос Гарфілду подарував Білл Мюррей, а у російському варіанті котика озвучив Олег Табаков. Мабуть, після озвучування Матроскіна у мультику про Простоквашино його голос у глядачів чи не найкраще асоціюється із котом.
Ось із смаком печінки.
Mmm, delicious.
Як смачно.
Mmm. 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 Oh.
Яка гидота.
Well, actually, it's liver flavor.
Гидота, звичайно, але зі смаком печінки.
Першочергово господаря Гарфілда Джона Арбакла мав зіграти Джим Керрі, але за невідомих причин він відмовився від участі у проєкті. Тоді на цю роль затвердили Брекін Майера.
There's my ball.
Це мій м'ячик.
Що ж це за кіт, який не ловить мишей?
Я не мисливець, любий мій.
I don't do the chase. All right, I'll handle
Добре, піду розберуся.
it. I know you don't Can't you just listen?
А ти сідай на стілець і чекай на команду «Відбій». Луїсе, ну навіщо ти прийшов, коли Джон вдома?
Louis, what are you doing in the house when John's home?
Вибач, старий, не міг втриматися.
Look, when he sees you, he expects more from me.
Коли він тебе бачить, він змушує мене працювати.
Don't you get
Автор коміксів про Гарфілда і за сумісництвом автор сценарія до фільму Джим Дейвіс знявся у епізодичній ролі п'яного делеганта з'їзду. Але цю сцену виключили із кінцевого варіанту фільма.
Дякую. Щиро дякую, леді, джентльмени.
No, maybe not.
Ні, тут мене точно не зрозуміють.
Hey, Boomer, I really gotta run.
Собака. Так, хлопці, я дуже поспішаю.
Gotta fly, everybody.
Будь ласка, залишайтеся за огорожею.
Really, please stay behind the security fence.
Дякую, що ви прийшли на мене подивитися, але на мене чекає вірний, відданий друг.
It's so brave you to come out to see me, but got somebody waiting for me, very devoted, almost crippled.
Мені повезло. Кожному своє, кожному своє, друзі мої.
No, please, don't cry.
Кінострічку «Гарфілд» знімали на вулицях Лос-Анджелеса і у павільйонах Universal Studios. Також деякі сцени знімали у Великобританії. У фінальних сценах можна побачити станцію метро Union Station.
Дорогу коту, біп-біп, проходжу через тунель.
Я ненавмисно.
Final call for the New Amsterdam Limited. The New Amsterdam Limited is now departing from platform twelve.
Все, не можу. Немає сил. Будь ласка, заждіть, стійте.
Фільм повинен був вийти на екрани якраз до двадцятип'ятиріччя коміксу про Гарфілда, але через недопрацювання комп'ютерних ефектів його прем'єру перенесли на півроку пізніше.
А так можеш? Вчись кудлатий. Знаєш, у тебе так не вийде. Ось так, підходь ближче, ближче, трохи енергійніше. Ось так. Неважко. Працюй тулубом. А так можеш? Дивись, як я роблю сідничками. Давай, давай, давай.
Фільм «Гарфілд» отримав не надто позитивні відгуки преси, проте це не завадило йому стати комерційно успішним. При бюджеті п'ятдесят мільйонів доларів кінострічка заробила у прокаті близько двохсот мільйонів.
Ви вкрали моє цуценя і мого кота.
Мене він не крав. Я займався порятунком друга.
Гарфілд, Оді, ідіть сюди. Я за вами так сумував і так хвилювався. Я не відпущу вас більше нікуди. Ви мої найліпші друзі.
Це я і без тебе знаю.
Успіх першого фільму про Гарфілда однозначно дав зрозуміти, що продовження потрібно знімати. У дві тисячі шостому році вийшла на екрани кінострічка «Гарфілд два». У цій частині Гарфілд стає королем, точніше вирушає до Лондона і випадково міняється місцями із своїм двійником – котом Принцем.
Тут їх немає. Пускаюся. Гей, Джон! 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 Де він? Знімай, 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 кажу. Даруйте, ви не бачили тут парочки, схожої на туристів? О, я їх знаю. Вони нічого не скажуть. Гей, стоп-кадр, у тебе взуття горить. М, я його дістану. Ні, серйозно, у тебе ширинка розстібнута.
Герої фільму не змінилися – Брекін Мейер, Білл Мюррей та Дженніфер Лав Х'юїтт. Змінився, щоправда, режисер, ним став Тім Хілл.
Ліз, я весь тиждень набираю сміливості дещо тебе спитати. І. Та ну. Як так?
Що шукаєш?
Дякую, друже. Ліз, ти вийдеш за мене?
Так.
Повна назва фільму «Гарфілд два. Історія двох котів». Його критики оцінили набагато вище, ніж попередню частину. Її визнали більш цікавішою та смішнішою, хоча не оцінили назву.
Оді, дякую. Ти герой, джентльмен.
О, два Гарфілди? Як їх тепер розрізняти?
О, ви забули дурника.
Гарфілд.
Проаналізувавши фільм «Гарфілд» та «Гарфілд два», можна зробити лише один висновок. Думки кінокритиків важливі, але думка глядачів цінніша. Адже саме глядачі сповна оцінюють роботу режисерів, сценаристів, аніматорів та акторів. Можливо, не у професійному плані, а у плані симпатії. А зараз переходимо до вікторини від Кінопалацу «Україна». У минулій програмі ми запитували, хто зіграв головну роль у фільмі «Легенда номер сімнадцять». Правильна відповідь – Данило Козловський. Першою правильну відповідь на запитання надіслала Оксана Сидорчук. Ваш подарунок – а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з шостого по восьме травня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: хто став режисером фільму «Залізна людина три», який зараз іде на екранах Кінопалацу «Україна»? Свої відповіді надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте, що нашу програму можна подивитися на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.